Юлія разом із песиком Астрою до Луцька приїхала із окупованого Бердянська. Діставалися всіма видами транспорту 5 діб. В евакуаційному автобусі, каже жінка, мало хто знав, що їде собака.
Вона взагалі ідеально провела всю дорогу. Вона відчувала, розуміла, що треба поводитись чемно. У мене ще й кішка була, але ми її загубили в дорозі, вона втекла. І нам не дозволили її ловити, бо це був блокпост, і сказали, вас розстріляють, якщо ви будете кудись бігти.
Астрі 4,5 роки, і до війни її рятували двічі, розповідає Юлія. Народжена в бердянських гаражах дворове цуценя, вона прихистила на прохання волонтерів.
Цуценя остання, може, загине завтра. І я її забрала до себе. 1,5 року тому її намагалися отравити. З'явилися дог-хантери в Бердянську, нас попереджали.
У Луцьку родина Юлії шукає житло для оренди. Каже, частина власників правлять високу ціну, інші відмовляють, коли чують про тварину.
Були такі, що ні, з маленькими тільки, чи ще щось. Тобто люди поки не знайомі з нашою, наприклад, собакою, яку не чути ніколи, не видно.
Така ж сама ситуація у власниці добермана Анастасії, яка в березні евакуювалася з Києва. Постійного житла у Луцьку жінка поки не може знайти.
Загалом не хочуть з тваринами, з собаками. Іноді не питають навіть, велика там, маленька чи кішка, просто кажуть ні, і причина невідома.
Попри це, каже Анастасія, їй жодного разу не спало на думку кудись прилаштувати свого пса.
Дуже багато моментів позитивних пов'язано саме з собакою, тому я навіть не уявляю, як можна без неї було жити.
Поки їх родини мають тимчасове житло. І Анастасія, і Юлія – учасниці спільноти з пошуку житла для переселенців з тваринами. Її у соцмережі створила луцька волонтерка Вероніка-Соломія Цибульська. Як вона розповіла Суспільному, через її спільноту кількадесят власників тварин знайшли житло. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.